Добрий день, малята! Сьогодні давайте разом вивчимо вірш Неходи «Пісня про ялинку». У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Ой снігу, снігу білого насипала зима. Прибіг сховати заїнька, ялиноньки нема. Ішов тим лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс. Він зайчика-стрибайчика у торбі нам приніс. Маленький сірий заїнька, іди, іди до нас. Дивись, яка ялинонька горить на весь палац. Давайте проспіваємо пісеньку про ялинку.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Ой, снігу, снігу білого насипала зима. Прибіг сховатись заїнько, ялиноньки нема. Прибіг сховатись заїнько, ялиноньки нема. Ішов тим лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс. Він зайчика стрибайчика у торбі нам приніс. Він зайчика стрибайчика у торбі нам приніс. Маленький сірий заєнько, іди, іди до нас. Дивись, твоя ялинонька, сія на весь палац. Дивись, твоя ялинонька, сія на весь палац.
Як чудово ви запам'ятали пісню про ялинку.